Короп еф ем. Рідне радіо.
В ефірі Короп. Вітаю вас, дорогі друзі. Слухайте нас на частоті сто один і шість еф ем та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон два п'ятнадцять сімдесят п'ять або нуль дев'яносто шість триста вісімдесят три сорок вісім вісімдесят один, два п'ятнадцять сімдесят п'ять або нуль дев'яносто шість триста вісімдесят три сорок вісім вісімдесят один.
Короп еф ем. Рідне радіо.
У студії Наталія Поліщук. Сьогодні середа, двадцять четверте лютого. Сонце у Коропі зійде о шостій сорок одну, а зайде о сімнадцятій двадцять. Тож день знову збільшиться і триватиме десять годин тридцять дев'ять хвилин. двадцять четвертого лютого відзначається День пам'яті святого Власія Севастійського. До Власія були морози, різдвяні, водохресні, Афанасієви, Тимофіївські та Миколині. Але Власієви вважалися найміцнішими і останніми. У народі говорили: пролє Власій олії на дорогу, зимі час набирати ноги. Тому що цього дня часто бували відлиги. Це була програма «Наш календар».
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи не вийдеш гуляти? Ой, дівчино, Чия ти, чия ти, чи не вийдеш гуляти?
Не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я. Не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то й вийду я.
А я в батька один син, а я в батька один син, а я в батька один син, один син, погуляти хоч би з ким. А я в батька один син, один син, погуляти хоч би з ким.
А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й звелися до купки.
Новини. вісімнадцятого лютого у залі засідань районної ради відбувся семінар-нарада з сільськими, селищними головами та секретарями сільських селищних рад. Відкрили семінар голова районної ради Мазуренко Михайло Павлович та Куніцин Володимир Миколайович, голова районної державної адміністрації. На порядку денному серед інших розглядалося питання про організацію роботи органів місцевого самоврядування в питаннях забезпечення техногенної та пожежної безпеки підвідомчих територій та взаємодію з управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій. По цьому питанню інформував начальник Коропського районного сектору управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області Плитник Сергій Іванович.
Шановний Михайло Павлович, шановні присутні. Я хочу свій виступ розпочати з статистичних даних. В минулому році на території району виникло сорок дві пожежі. На пожежах виявлено Двоє загиблих. Це Понорниця – три пожежі, Риботин – три пожежі, Покошичі – одна, Оболоння – дві, Червоне – одна, Жовтневе – чотири, Криски – одна, Короп – чотири, Вільне – дві, Будище – одна, Пролетарське – чотири, Верба – одна, Вишеньки – одна, Рижки – одна, Шабалинів – три, Нехаївка – три, Карибське – одна, Краснопілля – чотири, Атюша – дві. Загиблі особи було виявлено в минулому році <clears throat> в селі Шабалинів та в селі Нехаївка. В цьому з початку вже дві тисячі шістнадцятого року на території району виникло шість пожеж, на яких також уже двоє загиблих. Це пожежі Покошичі одна, Городище одна, Сохачі одна, Короп одна, Карибське одна, Атюша одна. В Атюші і в Карибському виявлено загиблих. На сьогоднішній день турбує питання – це забезпечення пожежогасіння в сільській місцевості. На сьогоднішній день по району функціонує сім місцевих пожежних команд, це тобто які утримуються і знаходяться на балансі сільських селищних рад. Це Понорниця на балансі Понорницької селищної ради, в селі Атюша, Нехаївка, Криски, Жовтневе, Оболоння і Верба. Та також два підрозділи пожежно-сторожової охорони, це які утримуються за рахунок, можна сказати, сільгосппідприємств. Це в Шабалинові і в Покошичах. Питання тут постає по Свердловці. В літню пору в Свердловці новий пожежний автомобіль, який знаходиться в Мезинському національному парку, він спроможний виїздити. По Свердловці, по Мезину, також в Радичеві знаходиться сто тридцять перший ЗІЛ, який теж в літню пору спроможний виїздити. Но тут я б совітував би головам Свердловки, Мезина і Радичева, як то знаходить общий компроміс з Ніною Васильівною. Бо, наскільки я пам'ятаю, Мезинський минулий сільський голова не знаходив общої спільної мови, і тому Ніна Васильівна ЗІЛа туди не давала. А це ЗІЛ їхні відомчі, то, то ми ніякого впливу на їх не маємо. Ще викликає занепокоєння те, що якщо взяти села Карибське, Краснопілля, Червоне і Пролетарське, на цьому краю немає жодного пожежного автомобіля. І наскільки я володію ситуацією, в Пролетарському відновленню він уже не підлягає, так, Ольга Ніколаївна? Создавалась комісія, виїжджали туди ми. І те ж саме Іван Дмитрович, я думаю, і по Червоному.
Чи ви думаєте по-другому, Іван Дмитрович?
Як і ви.
Ну, тобто я не бачу сенсу його восстанавливати.
В основному головою.
Іван Дмитрович, ви згодні чи ні?
Да-да.
Тобто цей край, грубо говоря, якщо взяти лівий, Карибське, Краснополля, Червоне і Пролетарське залишаються без своїх автомобілів. Тобто доводиться їхати з Коропа. А до Пролетарського з Коропа, якщо це зимовий час, це в бойовому розрахунку буде сто тридцять перший ЗІЛ. Всі ви розумієте, це хвилин двадцять п'ять тридцять до Пролетарського. Також ще викликає занепокоєння це утримання протипожежного водопостачання. Це болюча тема. Також в зимову пору це найбільш вона болюча, якщо в літню пору десь можна під'їхати до ставка, до Десни, якщо брати Оболоння, Городище, Придеснянське можна під'їхати, то в зимову пору це Наталя Петрівна ось не дасть мені, як то кажуть, сказати неправду. В цьому році зимою гасили пожежу в Городищі, а по воду їздили у Вишеньки. Тому що в Оболонні десь до години потрібно набирати дві тонни сімсот, це ємкість пожежного автомобіля. Там тиск зовсім-зовсім, як ото вдома із станції, такий самий тиск. Володимир Дмитрович, раніше, я пам'ятаю, наче там у вас більш.
Ні, воно ж напряму просто качає насос, нема ж башні у нас.
Я знаю, що нема башні.
Баланс для того, щоб це все зробити, це просто у нас на содержання пожежної тільки вісімдесят дві тисячі йде.
Ні, я просто вас не виню ні в чому, я просто констатую факт, що...
Я, я просто розказую, розказую, що як є воно на сьогоднішній день. По башні проблему вирішити, просто у нас зараз нереально. Те, що є, воно що є. Наша пожежна виїжджає з водою, приїхала. Ну, нашу минут сорок там заправка.
Да. Наскільки я аналізував ситуацію, проблема з водопостачанням у тих населених пунктах, де нема сільгосппідприємств, в основному. Там, де є колхоз, грубо говоря, там буде водонапорна башта. А де їх немає, там по тих селах це проблематично. Це, як, наприклад, взяти Червоне, окрім будинку інвалідів, там нігде води забрати. А в будинку інвалідів зараз поставили лічильник, і Петро Андрійович тягне рядно, каже, що при всьому уваженні, но води заправитися пожежною машиною він не має змоги дати. Є башні, які потребують утеплення в зимову пору. Вона всі справна, до її можна доїхати, під'їхати, але вона перемерша, кран замерший. Тому я хочу звернутися до сільських голов на слідуючий опалю зимовий сезон, як то більш приділіть увагу цьому питанню. І ще, що я хотів би акцентувати увагу, є постанова Кабінету міністрів номер сімсот сімдесят п'ять. Запишіть, пожалуйста, сільські голови.
Постанова Кабінету міністрів номер сімсот сімдесят п'ять від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Дана постанова передбачає, називається вона, про затвердження порядку створення та використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. У минулій постанові в органах місцевого самоврядування не було. Зараз вона передбачає, кожній сільській раді необхідно створювати резерв для запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та подій. Що це означає? Ви повинні своїм рішенням узгодити, скільки ви вважаєте за потрібне. сто літрів дизельного палива, сто літрів бензина А дев'яносто два. Приймаєте своїм рішенням, створюєте резерв. Він знаходиться у вас, у сільській раді. Якщо, наприклад, я навожу приклад, виїжджає пожежний автомобіль Понорницької селищної ради у Покошичі, спалюють вони двадцять вісім літрів бензину, Петро Олександрович дає довіреність, ви Петру Олександровичу даєте накладну і передаєте цей бензин. Все воно офіційно. Я говорив з Наталією Сергіївною Басанець, тут порушень ніяких не буде. І вона каже, для самодостатніх сільських рад вона в цьому питанні, тобі ж я не думаю, що це буде. Нема в нас таких сільських рад, де по десять пожеж трапляється. Якщо ви заложите в матеріальний резерв сто літрів пальну, е, бензина і сто літрів дизельного палива, то я вважаю, це для кожної сільської ради буде достатньо. Це все воно на офіційному, довіреність накладна, все воно буде офіційно передаватися. Хотів би я ще звернути увагу, при такій погоді, яка зараз за вікном, неділь через дві вже масово піде горіння узбіч, лугів, полів. Люди почнуть на присадибних ділянках прибирати, палити, і всі ви пам'ятаєте минулий рік, як їдеш по дорозі, наче після війни, все чорне, всі поля чорні, всі луга чорні, і весь район в диму. Тож я хотів би попросити якось вашого сприяння більш на початкових стадіях це все. Нам дзвонить, якщо вже там не, невозможно, неможливо своїми силами.
Ну, проще, набагато проще погасити десять соток, чим потім воно переходить, як поле горіло між, між Карибським і Жовтневим. Все поле. Це я хотів би до вас звернутися.
Це був виступ начальника Коропського районного сектору управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Чернігівській області Плитника Сергія Івановича. У студії була Наталія Поліщук. Вдалого вам дня, гарного настрою, хай щастить вам. На все добре.
Короп еф ем. Рідне радіо.
Слухайте нас на частоті сто один і шість еф ем та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон два п'ятнадцять сімдесят п'ять або нуль дев'яносто шість триста вісімдесят три сорок вісім вісімдесят один, два п'ятнадцять сімдесят п'ять або нуль дев'яносто шість триста вісімдесят три сорок вісім вісімдесят один.
Короп еф ем. Рідне радіо.